І тут добре.
Ladies and gentlemen, the show is gone.
Open your eyes, pray to Ukraine. Open your heart to Ukraine. Believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain.
No pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop! In a cry. We will love. In a cry. Pray to your cry. Pray to your cry. Ми разом, бо ми українці! Вкотре хочу сказати вам до побачення і подарувати краплю любові ще рівно три хвилини. Потім, звісно, побачимося. Але я вам скажу, що ви просто неймовірні! Я вас люблю!
Коли в твоєму серці є любов, осели у кожному надію, що усе найкраще знов і знов перетворювалось мрією. Це є ваш світ, це є ваш світ, це є ваш світ, де живе надія, хай збувається у вас заповітна мрія. З днем народження! Подаруй любов, хоч на мить це життя, подаруй любов, усім незупинно, подаруй любов, щире почуття, подаруй любов, подаруй любов, хоч на мить це життя, подаруй любов, усім безупинно, подаруй любов, щире почуття, подаруй любов. Активніших зараз хлопці мені дадуть по шиї. Людей, які роблять якісну українську музику. Хороший вірус, як любов. Тож зараз великими і бурхливими оплесками ще раз зустріньте своїх діток. Дітки, біжіть. Дітки Нововолинська, йой. А щілини наступний раз все ж таки щось тут зробіть. Я би хотіла, щоб ми зробили таку невелику репетицію, як зустрічати гурт, котрий є зараз, оголошу. Отже, гей! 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 Зараз буде Флайза! Гей! Є! Зараз буде Флайза! А чому тільки дітей чую? Дорослі! Зараз буде Флайза! Зараз буде найкрутіший гурт! Отже, репетицію ми успішно провалили, тому що такий гурт, як Флайза, потрібно зустрічати мало того, що бурхливими оплесками, руками до неба, глотку зриваємо так, щоб днів п'ять говорити не могли. Отже, всі готові? Окей. А прохання зараз увімкнути все, що можна і не можна для Флайзи, тому що те, що вони будуть робити для вас, це просто позитив, це мега позитив. Йой, щось там таке є.
Раз, два, один, два.
Ого.
О, нарешті.
Отже, вітаємо ще раз! Флайза!
Отже, гурт Флайза, День міста, Нововолинськ!
Гей!
Ла-ба-ба!
La cucaracha!
Макарела!
Хе! Хе!
Акукарача!
Добрий вечір, шановне товариство! Вітаємо вас зі святом! Нововолинськ квітуче! Хе!
Оркестр Гамайської філармонії імені ста метрів марлі і кілограма бобів представляє гурт з Луцька Флайза.
Сонце!
Сонце світить в обличчя, за собою кличе, лягає на серце засмага, це про те, як моє серце радіє, гріє надію, а музика діє.
Це сагарака казка! На регіони долає всі кордони, ламає перепони та підвищує гормони.
Я у небо скачу, знову полечу, ноги намочу, знову закричу і скачу.
Запахи навколо, що зі смаком пепсі-коли, все танцюють по приколу, таємничі своє кола.
А посмішка рветься від п'яток і до серця, і хочеться сміятися, бо в мене це вдається.
Бо в мене все вдається!
Сонце встає, рветься, серце моє поє.
Окей, ламає
По скронях б'є і тепло віддає своє.
та є, туди де
Сонце встає, рветься, серце моє поє.
окей, ламає
По скронях б'є і тепло віддає своє.
своє, та є, та є.
Сонце світить в обличчя, за собою кличе, лягає на серце засмага, це за казка про те, як моє серце радіє, гріє надію, а шкіра темніє.
Це загарака казка. Кусає за носа, за темні окуляри, за бороду і... Все гаразд у вас чи ні? Файно відпочиваєте. Сонце, правда, останні дні чого би не побавитись так, як слід. Тим паче. Наступна пісня із репертуару гурту «Піккардійська терція». Свого часу вони записали і співали її на початку дев'яностих. Ну, а сьогодні для вас ми заспіваємо кавер-версію старої доброї пісні «Старенький трамвай». Мусимо е, просити вас про допомогу. Гаразд? І так, готуємо ваші долоньки. Молодці!
Коли літо приходить гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли вітер кричить по смітникам дітвора, говорити, ходити, думати лінь, коли сонце розжарене над містом І від чаду машин кругом іде голова. Я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай.
Ручки!
А відпустка у жовтні, а там і зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть в республіці чад. А я хочу в Антарктиду, хоч би на мить. Ледве ноги волочу, очі піт залива. Знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о.
Я кого неначе та дзига, то гори дриго.
Викрутаси,
Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Тому вогні яскраві блищуть лампи.
Як сьогодні тут у парку.
Приходьте, люди, на вечір клуб. Приходьте, люди, на вечір клуб, там будуть танці. Там танці. Та-та-та танці. Танці, танці, є!
З Днем Нововолинська! Ей! Я хочу, щоб ми оплесками ще раз подякували міському голові Віктору Сапожникову! Управлінню! Е, управлінню культури міської ради. Наговорила знову не того, але пані Інні Лапковій! Музика гоп за неї! Нашим хлопцям-звукооператорам, які сиділи можна цілий день і озвучували цей концерт. Музика гоп за них!
Всім маленьким діткам, які були на сцені, дітки, ще раз сюди на сцену, бо зараз буде ваша, ваша місія. А усім цим діткам оплески ще раз! Ще я хочу вас попросити не менш бурхливими оплесками зустріти чарівну панянку, яка, до речі, попри всю свою чарівність та тендітність, увага, є заступник міського голови, керуюча справами виконкому Вікторію Магдисюк. Оплесками зустрічаємо на цій сцені.
Добрий вечір, нововолинці! Добрий вечір! Добрий вечір, земляки! Сьогодні маю чудову нагоду. Дуже приємно від імені міського голови, від імені міської влади привітати вас, мої рідні, з днем народження нашого рідного міста, з Днем шахтаря. Сьогодні у нас не просто день народження, у нас ювілей шістдесят п'ять років. Ви знаєте, кажуть, що в людському житті шістдесят п'ять років – це вже коли життя йде на захід сонця. Але для міста шістдесят п'ять років – це тільки схід, схід сонця. У нас ще все попереду. Наше місто дуже молоде. І нам з вами його будувати оцим діткам, які зараз на сцені, поаплодуйте їм. Саме їм, це наше майбутнє нашого міста, саме їм будувати, будувати наше місто. Тож, давайте подякуємо за таку чудову нагоду відсвяткувати День міста, перш за все вам, адже ви, ви зробили це свято. Поаплодуємо! Поаплодуємо всім артистам, які сьогодні виступали на цій сцені. Ви знаєте, ми зазвичай ми запрошували артистів з України всієї. Сьогодні ситуація в країні не дозволяє нам цього. Але скажіть, для чого нам когось запрошувати, коли у нас на Волині є такі зірки? Поаплодуємо всім, хто сьогодні виступав. І хочу вручити ці квіти нашій волинській зірочці, пані Галині. Це дійсно зірка наша, яка представляє нас не тільки в Україні, а й у всьому світі. Поаплодуйте ще раз. Це не оплески! Це не оплески! Також ще раз хочу подякувати міському голові Віктору Сапожнікову, завдяки якому дійсно це свято відбулося сьогодні. Адже ситуація і в країні, і в місті дуже складна сьогодні. І давайте подякуємо тим, завдяки кому ми маємо можливість святкувати під мирним небом. Це нашим героям, які зараз не святкують, які зараз на сході країни захищають нас з вами. Гучні оплески! Слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякую пані Вікторії. Зараз, перед тим, як буде найкульмінаційніший момент нашого свята, нам дозволили ще трішечки продовжити наше свято. Ви раді? А як і анонсувалося, нашу дискотеку сьогодні буде крутити дуже крутий чувак. Зветься він Тіма, але перед тим, як Тімочка нам награє щось класне, я ще заспіваю вам одну пісню, яку вкотре я виконую на закінчення саме концертної програми у місті Нововолинськ. Себе тобі посвячую навік, я теж вмикаю, що уся земля проти. Не на словах, а на діях. Україна, вірим в тебе, знай, наше життя, наша любов для тебе. Всі! Дякуємо ми Всевишньому Творцю, що нам сотворив таку країну, де родились ми, ті, хто згори, ей! Жити і славити Україну. Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна. Запалюйте дух патріотизму, як мінімум ліхтариками мобільних телефонів, як максимум будьте українцями в своїх вчинках, будьте українцями у своїх словах. Я вас люблю! Ге-ге! Зустрічаємо! Українська дискотека від Тіми! Всі!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, у золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш.
А тепер усі разом співаємо!
Україна, Україно, після далеких доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше тіло, то скажуть люди, скажуть.
Нововолинську всі разом!
Україно, Україно, після далеких доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Шабелино! Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть. Гей! А молоді жовня, жовнярики, ми горілку п'ють. А молоді жовня, жовнярики, ми горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки. Гей! Та й ще собі спогляд споглядають на чужі жінки. Та й ще собі спогляд споглядають на чужі жінки. Шабелило! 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 Чужа жінка, як ягідка, Як вишневий цвіт, а ти ж мені шабе шабелино зав'язала світ. А ти ж мені шабе шабелино зав'язала світ. Візьму ж тебе, шабелино, та й за гострий край. Пущу ж тебе, шабе шабелино, глибокий Дунай. Пущу ж тебе, шабе шабелино, глибокий Дунай.
Раз у нас українська дискотівочка, думаю, що ту пісню ви добряче знаєте.
Гарне море, гарне море, гей, гей.
Можете поспівати разом.
Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей.
Нововолинську, де?
Де сховалася, не серце не зна, гей.
Зі святом вас, любі друзі! шістдесят п'ять років, серйозна дата. Запам'ятайте її на все життя.
Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора.
Круто!
Гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курніма, куме, курніма, куме, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Тіто, Маріто, Маргарито, ми з кумом два бандита, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сине, гей, гей. З полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, за наєднення Чорна гора. Гей, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам ці гори доли, знає неня Чорна гора.
А ручечки всі догори підняли! Молодці, круто! І поїхали!
Ну, а цю пісню, напевно, багато хто з вас пам'ятає. Старенька, добра. Не буду підказувати, надіюсь, що ви і так пізнаєте і будете підспівати її разом.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі, на листі туман над ярами, бо на горі, на листі чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Чорта роги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Чорт зубатий та багатий, хоче кльову дівку, вон їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись на гору, а чекай на принця. Лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай, лай, ла, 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 лай,
Купала зозулечка та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене, ненечко, чом така сумная, ой, купала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей.
Кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, збудила моє сердечко.
Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, ей, кохала не й
Коли не забуду, як зійшов місяць ясний, сонце не чекала, покохала, заспівала. Нам кохання було мало. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана. Не
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, коза дрізку питає.